Всім привіт! Як і обіцяв, відео по з'єднанню двох коробок для мого другого міні-трактора. Почнемо з того, що двигун, так як має бути ВАЗ двадцять один нуль один, значить, буде у нас і колокол також Жигулівський, через проміжну пластину волговська коробка, так як в неї ззаді був удлінитель, був викинутий, і кришка з коліскою виступала далеко назад, не було як присоединити до коробки ГАЗ п'ятдесят один. Був мною зроблений от такий проміжуточний редуктор. От такий то. Далі коробка ГАЗ п'ятдесят один. Тут буде стояти роздаточка на лом. Далі буде шестерня, зроблений буде редуктор під передній мост, під карданчик. Піддивився в інтернеті, В'ячеслав Вінтер гарно зробив такий редуктор. Дякую йому за інформацію. Гарні в нього відео, гарні самоділки такі в нього, молодець. І граната буде йти сразу на задній мост. Чим коротше, от, тим краще. Недовгий трактор вийде. Отака коробочка. Получається. Вся цельна. Тут будуть кріплення. Вже коли поставиться рама. Так вона, так вона виглядить всередині. Волговська коробка всередині. І от проміжуточний редуктор з двома парами шестернів. Шестерні взяті з редукторів Волинця з кольосних. Шестерні крепкі, так що от таке діло буде. Всім дякую, до нових зустрічей.